Сонце в небі засвітило, всіх про ранок сповістило, посміхається привітно, дуже ніжно і тендітно, промінці свої дарує, жовтим блиском всіх чарує, всіх вітає з добрим ранком, новим днем, з новим світанком. Доброго раночку, малята! Ось і осінь чарівниця завітала до нас в гості. Вона не тільки розфарбувала все навкруги своїми осінніми барвами, а й принесла нам дуже смачного врожаю. Найбільш врожайна осінь на овочі. Овочі корисні на вітаміни. Вони допомагають нам швидше зростати, бути сильними і не хворіти, мати гарний вигляд і завжди бути життєрадісними. Ростуть овочі на городі, а з приходом осені люди збирають врожай. Діти, пропоную пограти в гру «Що росте на городі?». Ваше завдання називати лише ті рослини, що ростуть на городі. Приготовились? Будьте дуже уважні. Молодці, дітки, ви дуже вправно справилися з завданням. А зараз намалюйте той овоч, який найбільше ви полюбляєте. Бувайте!